Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Перепрошую, що дуже давно не виходив на зв'язок. Ну, ви розумієте, зараз такий час, що нема то часу, то, що важливо, натхнення. Але хочу розповісти вам про один мотоцикл, який з'явився в мене у гаражі ще у серпні. Я вже на ньому наїздив 2000 кілометрів. Реальна зажигалка, а не мотоцикл. Тому дозвольте розповісти про цей реальний класний мотоцикл. Друзі, як ви вже здогадались з назви цього відео, це Honda CRF250 Rally 2017 року з пробігом 14 430 чи 340, не пам'ятаю. Але я зразу вам скажу, я не вірю в цей пробіг, оскільки, якщо ви загуглите огляди цієї моделі на вторичному ринку, то ви побачите, що вони всі чомусь з однаковим пробігом 14 тисяч. Ну, такого не буває просто. Хтось по стандарту скручує та і все. Я думаю, що тут 24, якщо не більше. Ну, я завжди вибираю мотоцикл не по кілометражу, а по состоянню технічному. Уважно роздивляюсь, придивляюсь, а потім уже роблю висновок і рішення, купляти чи не купляти. Мотоцикл був доволі, ну чого був, він і зараз, в принципі, в доволі непоганому стані. От. Передні колодки зношені процентів на 40, задні колодки майже не зношені. Це означає, що рейдер в Японії був доволі знаючий, як треба тормозити на мотоциклі, оскільки у новачків завжди зношені задні колодки, а передні цілі. Тому розрахунок на те, що якщо рейдер був знаючий, то і технічний стан у мотоцикла доглянутий та ухожений. Давайте почну з вилочки. Вилка тут перевернутого типу, діаметром 43 мм, шова не регульована, доволі м'яка і взагалі ход передньої підвіски 250 мм. Що мене трошки шокує, тому що в мене ще такої техніки з такими ходами вилки та маятника не було. Маятник задній регулюємий тільки по преднатягу. Робочий хід 265 мм, навіть на 15 мм більше. Друзі, це унікальна підвіска. Вона до такої степені енергоємна, що дозволяє їхати просто навпростець. От вибирай, це, коротше кажучи, квадроцикл на двох колесах. Вибираєте направлення і поїхали. Чи то ґрунтовка, чи то вбитий асфальт, чи то взагалі поле. Взагалі Я цим літом з половини літа, звісно, поповеселився, тому що катався туди, куди я навіть баджажем не дозволяв собі їхати. А CRF Rally доволі непогано їде. Друзі, ну давайте розкажу вам. Я так розумію, це ще передні покришки з Японії. Ну, тобто ніхто ж тут їх не міняв. От, знос приблизно, та я думаю, що половина, а може 2/3 зносу покришки. Гадаю, що на слідуючий сезон заміню їх. Ззаді покришки так само. На слідуючий сезон буду міняти. А можливо, вони ще трошки поїздять. Хочу поставити Daily Tier Enduro. Не знаю, чи гарний це вибір, чи не гарний. Буду одним словом пробувати. Друзі, я вже, звісно ж, поміняв мастило. Залив я сюди Мотуль 7 100 1040. Залив 1,5 літри із масляним фільтром. Фільтр масляний тут Хіфло фільтр я вже замінив. Так, 103. Хіфло фільтр 103. До речі, я замінив і повітряний фільтр теж. У такому стані був повітряний фільтр. Ну, тут не видно, що 14 тисяч. Я все-таки думаю, що тут двадцяточка. І то людина їздила, скоріш за все, не сильно по піску та по пилі. Друзі, я вже замінив і охолоджуючу рідину. Тут була залита зеленого кольору J11 Green, тому я познімав весь пластик, оскільки, щоб добратись тут до помпи, треба знімати одну сторону, а щоб добратись до радіатора, треба знімати другу сторону. Але, друзі, це все дуже легко знімається. Ось два болтика, потім відкручуєте один, другий, третій, четвертий, і знімаються половинки з обох сторон. Все це зроблено з любов'ю до користувача, так скажуть. Дуже легко, швидко, буквально за 5 минут мотоцикл оказався голенький, і я швиденько замінив охлаждаючу рідину. Потихеньку, звісно, щоб не завоздушить, все це зробив. І тепер у мене всі жидкостя поміняні. От. Мотоцикл веде себе дуже-дуже добре. От. Здається, мені цікава дуже фара тут, але, ви знаєте, хоч і вона й світодіодна, але непогано світить. Хоча я і не люблю ночі кататись, але фара нічого так. Дизайн у неї, звісно, прикольний, ну, на любителя. Хоча Дизайн як дизайн, кому як нравиться. Друзі, що тут було з Японії? Лопушки, захист вітру от, встановлений, був встановлений 12-вольтова розетка. До речі, розетка, а не зарядник для мобільника. Ну, можна купити же ж переходник та й заряджати, що я, в принципі, і зробив. Поставив я сюди держатель смартфона і таку поясну сумочку кожану. На хомутах на пластикових прикріпив до руля і до перемички. Я тут вожу завжди смартфон, кабелі, ну, така, дрібниці всякі. Дуже корисна річ, між прочим. От. Що можу сказати по мотоциклу? Мотоцикл реально запальничка. От просто я навіть, коли їхав по убитим сільським дорогам, я замітив за собою, що я спокійно їду 70, не звертаю уваги, що взагалі-то дороги немає. Ну, тобто остатки асфальту остались, і підвіска це все ковтає дуже-дуже-дуже добре. От. Що ще можу сказати по, дивіться, який стан ланцюга. До речі, 16 тисяч у мене зараз. Я вже проїхав 2000 на ньому. Друзі, давайте заведу цей мотоцикл. Послухайте, як працює мотор, послухайте, як працює вихлопна. Взагалі-то я японцям дуже-дуже благодарен, оскільки вихлопної взагалі не чути. От чути, як робить мотор, як працює мотор, він просто урчить. А от вихлопної не чути. Тому велика, велика їм подяка за таку гарну вихлопну. Ну, як працює, ви можете оцінити. Мотоцикл робить не дуже громко, а на дорозі на швидкості взагалі його не чути. Цікаво, як їдеш, чуть мотор, як він урчить. Таке, наче під пластиком кіт сидить. Дуже цікаве відчуття. Що хочу сказати про коробку цього мотора. Перша передача, скоріш за все, тягова. Ну, мені так показали, що вона тягова, тому що трогатися можна практично з другої передачі. А перша прям тяне мотоцикл, прям на любу гору можна вилазити. Тому вважаю, що спеціально розробили для цього мотоцикла, оскільки це мотор CBR 250.
Цей моторчик був встановлений на спортбайк 250-очку Honda. Ну, його трошки дефорсували, переробили коробочку. Тепер виходить перша тягова, з другої можна трогатися. А от четверта, п'ята, шоста скоросні. Оскільки він спокійно набирає 130, спокійно ускоряється на обгонах. Дуже такий живенький мотоцикл, хоча і 250 на якихось там 25 кобилок. Ну реально це такий запальничка мотоцикл, мені дуже подобається. Що хочу ще сказати, друзі, розхід палива. Ну, як би там не розповідали на ютубах, що там і 2,8, 3 літра, в мене 3,2 менше ну ніяк не виходить. Ну ніяк. Хоча я не любитель швидко їздити. В принципі, моя швидкість це 95 на дорозі. При обгонах 130 можна. Ну, а по ґрунтовці, тут уже яка ґрунтовка, і де їдеш, треба вибирати швидкість. Тому витрата палива приблизно в мене була, ну, 3,2, 3,4, отак десь приблизно. Хотів би розповісти, який є нюанс з цим мотоциклом. Він же ж високий, і центр тяжесті у нього теж високий. І коли їдеш на невеликих скоростях, є дещо така валкість мотоцикла вправо, вліво. Це для мене дуже непривично, оскільки в мене не було ще таких мотоциклів, які треба було так трошки навіть <laughs> рулем ловити на дорозі. Ну, це буквально було тижнів два. Потім я до цього діла привик і, в принципі, зараз і не замічаю, що трошки мотоцикл гуляє по дорозі. Ну, можливо, із-за того, що давлення в покришках я піддержую низьке, щоб можна було виїжджати на просьолки, поля. Можливо, із-за цього. По мануалу, до речі, пишеться по 1,5 атмосфера спереду і ззаді. Ну, це я вважаю, теж, мабуть, <clears throat> буде мало. Що ще можу сказати? Мотоцикл доволі високий, по сідлу 90 сантиметрів майже. І я б ніколи не дозволив собі цей мотоцикл, якби не одна його цікава особливість. Він просідає на подвіски, понімаєте? Подвіска до такої степені енергоємка, що просідає сантиметрів на 10, на 15. Ну, тобто, головне сісти на мотоцикл, а далі він просідає. І я навіть двома ногами, ну не повністю ступнею, ну хоча б носочками я достаю до землі з моїм то ростом 1,67 м. Ну, розумієте, тобто навіть для низькорослих цей мотоцикл підходить. Але ж, ну, зрозуміло, що треба знати, як сідати і як вставати з цього мотоцикла.
Ну що ж, друзі, покажу вам, ви бачите, да? Який в мене зріст і який це мотоцикл. Взагалі-то мотоцикл ніколи на фотографії не покаже, який він насправді. Насправді це величенький мотоцикл. От. Тому фотографіям не вірте, вживу техніка завжди більша. Друзі, хочу показати, як же я сідаю на цей мотоцикл, оскільки ви бачите, наскільки він високий по сідлу. Але він м'який, дуже м'який. Якщо у вас нема зросту, а є вес, не проблема, можете сідати. Я завжди знімаю мотоцикл з підножки. Завжди знімаю. Оскільки, якщо сідати на мотоцикл з підножкою, просаджується амортизатор і ножка кидає вас вместе з мотоциклом праворуч. Розумієте? Тому цього не можна робити. Знімаю з ножки, беру за руль і нажимаю тормоз. А потім сідаю. Ви бачите, наскільки він просаджується і наскільки він м'якусенький. Так само і встаю. Ставлю на подножку. Давайте ще раз покажу. Знімаю з подножки, беру за ручку, нажимаю тормоз, щоб мотоцикл нікуди не поїхав. І сідаю. Ну, звісно, тут трошечки треба вміти розтяжечку робити, ноги задирати трохи. Ну, то вже ж, я думаю, що у вас вийде. До речі, оця м'яка подвіска енергоємна не всім, здається, нравиться. Деякі люди купують тюнінгові амортизатори, купують тюнінгові пружини, переставляють, щоб він був не такий м'який. Але, як для мого зросту, для моїх потреб, вполне підходить, тому я нічого, звісно ж, міняти не буду. З моїм зростом це і так дякую, що така підвіска. Опа! Ну що, друзі, все, що я хотів, я розповів. Далі, як кажуть, буде. Дякую вам за перегляд. Дякую за вподобайки, за підписку. Я думаю, що в наступному сезоні постараюсь знімати багатенько відео і з камери на шлемі, і так оглядів і на цей мотоцикл, і на всі остальні, які в мене в гаражі є. Щиро вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого, мирного нам неба. Слава Україні, друзі! Щасливо!